Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні ми поговоримо з вами про С Б Ч, яке в нас вийшло останніми днями. Поговоримо про С Б Ч, яке не вийшло, хоча його зливали. Також подивимось на маркет, на те, як він змінився з урахуванням того, що в нас вікенд-ліга зараз грається по-іншому. Коротше кажучи, все як ви любите. Тому, якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підпишіться. Якщо ви вже старожил каналу, то треба поставити лайк, коментар, як зазвичай. Не нехтуйте цим, тому що ви допомагаєте і особисто мені, і просувати україномовний контент з FIFA в такий, напевно, важкий для FIFA час, як кінець гри. Тож, давайте будемо переходити, все по порядку. Хотілося б розпочати з того, що в одному з минулих відео я казав вам, що не бачу особливого сенсу виконувати завдання FUT Champions Bonus, де вам потрібно виграти чотири матчі саме основної сітки Вікенд Ліги із складом повним з португальської ліги і складом повним з серії А. Але після того я вирішив подивитись на це трошки інакше. Я подивився на нагороди, які ми отримаємо за те, що ми виконаємо так блок цих завдань. Тобто мені потрібно ще три матчі просто зіграти в дивізіонах, навіть не вигравати. І я за все це діло отримую додатково один пак вісімдесят п'ять ікс десять. Я отримую два паки п'ять по вісімдесят п'ять плюс саме за виконання цих завдань на конкретні ліги. І тут в мене виникло питання, а чи вартує, наприклад, наразі взагалі нагороди, які ми отримуємо за там третій ранг плюс-мінус, так, в вікенд ліги, і якщо їх порівняти з тим, що можна отримати тут. Я для себе вирішив, ну окей, навіть якщо я зроблю одинадцять перемог, щоб отримати просто безкоштовну кваліфікацію наступної вікенд ліги, а що я втрачу? Я втрачу один пік вісімдесят чотири плюс, та нічого. Ну тобто навіть між одинадцятьма та шістнадцятьма перемогами вікенд ліги в нас нема різниці в червоних піках, лише в кількості гравців в цих піках і в піках вісімдесят чотири плюс. Тоді як тут ми отримаємо одразу три потужних паки, один з яких найкращий пак по суті в грі. І я навіть не знаю, скільки це може коштувати на маркеті, як це все діло переводити. Коротше кажучи, вирішив спробувати і піти, вибити, і досить в мене якось так, ну, відносно безпроблемно це вийшло, особливо Ліга Португалії, на диво, так. І я вам покажу зараз склади, якими я грав. Що я можу сказати, так, яку я вам можу дати пораду стосовно так рівня гри і чи варто, чи не варто. Якщо ви робите шістнадцять перемог у вікенд-лізі, так, і вище, на мою особливу думку, вам варто просто йти і виконувати це завдання. Так, вам трошки доведеться там попотіти з тим, щоб склад зібрати, але я думаю, що ви там при бажанні робити умовні там чотирнадцять-шістнадцять перемог, ви нижче чотирнадцяти перемог не впадете. Так, ви отримаєте не tradable пак з тоцами, але, на мою думку, ці три паки, як мінімум, Вони точно цього варті. Якщо ваш рівень десь чотирнадцять перемог, то я так само раджу вам спробувати розпочати з португальської ліги і подивитись, як воно йде. Тобто там є декілька нюансів. Наприклад, якщо ви граєте перші матчі, зазвичай там підбор трошки слабший, і коли ви граєте перші матчі, то декілька опонентів можуть вийти, коли ви заб'єте перший гол, граючи португальським складом, тому що вони розуміють, що якщо ви таке робите, скоріш за все, ви граєте гарно. Особливо, якщо ви якесь там ел три ар три переключення зробите, або цілеспрямоване забігання, то в мене часто люди виходили. Я три матчі з чотирьох взагалі португальським складом не дограв до кінця. Якщо ви побачите, що ну, у вас не виходить, ви там програли одну, дві, три гри поспіль, так, то тоді, напевно, варто переключатися на ваш основний склад і заробляти одинадцять там перемог кваліфікаційних наступну вікенд-лігу. Якщо ж ваш рівень одинадцять перемог та нижче, я б вам не радив ризикувати, банально тому, що якщо ви не зробите одинадцять, то ви втратите кваліфікацію на наступну лігу. І якщо ви не впевнено робите одинадцять перемог, напевно, вам краще це завдання не виконувати. Таким складом я зробив італійську серію, склад Португалії. Я, напевно, вам покажу скріншот. Хочу сказати, що Рафа Ляо, який мені випав так червоним тоцом, це якась машина, навіть в умовах того, що в мене фактично не працює гра, і, до речі, це я теж враховував, коли робив свою оцю кваліфікацію, так, через там мій поганий інтернет, ті, хто мене постійно дивляться, ви в курсі, особливо на стрімах. Ляо — це просто якась машина, це все Вікенд Ліга, сімнадцять матчів, двадцять три голи, п'ять асистів. І він в мене грав і в цьому складі, і потім на моїй основі, в основному складі. Просто картка неймовірна, тому якщо хтось там розмірковує над тим, заграти його чи ні, раджу це зробити. Тепер давайте перейдемо до контенту, безпосередньо, який ми отримали за останні два дні. Розпочнемо з завдань. Тут у нас сьогодні цікаве ес бе че, ну, точніше для мене сьогодні, так, для вас вже завтра по традиції. Це в нас Бамба. І картка непогана, правий захисник, досить залайкана картка на футбіні, чотири чотири зірочки, чимось схожий на Клауса, так, Франція, французька ліга, pace є, передачі є, дріблінг є, в принципі, єдине, що в нього нема, це удари, але чи вони вам потрібні? Ну, хіба якщо ви граєте три чотири два один, тоді так, на цій позиції можна хотіти якісь удари, але в нього є shot power вісімдесят три, знаєте, інколи може і десь там вистрілить. Також в нього є long shot taker і outside foot shot, тобто в нього, незважаючи на низькі статистичні показники ударів, є а, так, необхідні трейти. Тому тут можна подумати, а чи слід це виконувати. Для того, щоб вам його вибити, вам потрібно зробити п'ятдесят збірок на ес бе че, Яке я вам зараз покажу, це в нас Shapeshifters Crafting. Я його тут собі помітив в обраних. І я вже знайшов в Твіттері спосіб, як це зробити максимально швидко. Я вам не буду це наразі так показувати, витрачати час. В описі під цим відео буде інструкція, як ви зможете, якщо ви захочете, десь за сто тисяч монет людина написала, вона скрафтила це все діло, п'ятдесят паків, ну і плюс ви отримаєте за кожен з цих завдань, так, Silver, точніше Shapeshifter Crafting Upgrade, ви отримуєте два гравці з рейтингом вісімдесят плюс. Тобто, окрім виконання безпосередньо гравця, ви ще отримаєте купу паків. Наступний, про кого хотілося б поговорити, це С Б Ч на Джанлука Дзамброта. А, неймовірна картка, я думаю, що ви вже дивились багато оглядів на нього. Так, С Б Ч коштує десь в районі п'ятисот тисяч монет, в нього стати можна порівняти з TOTY версією Гуліта. Також люди, я бачу, його порівнювали із Сократесом новим, із топами, там, із Белінгемом версії TOTY команди року. І Дзамброта їм дійсно мало в чому поступається, багато в чому перевагає. High high work rate, чотири-п'ять зірочки. Статистика, ну, просто неймовірна. Єдине, де там, можливо, він трошки провисає, це в нього удари з льоту вісімдесят три. Але чи потрібні вам взагалі для півзахисника з дефендінгом дев'яносто два, якого ви, скоріш за все, будете використовувати як або box-to-box в схемі чотири три два один, або як одного з двох в схемі чотири два чотири два, або чотири два два два, так, опорним півзахисником. Чи вам потрібні удари з льоту? Ну, інколи, можливо, так. Тим не менш, це можна пробустити стилем зіграності Хантера, наприклад, якщо ви хочете використовувати як атакуючого півзахисника. Все інше в нього, ну, просто на неймовірному рівні. Я бачив навіть Inception, просто його тестував на стилі зіграності Basic, і він в нього, ну, робив все, що потрібно. Тобто full мета картка. Якщо вам потрібен в команду центральний півзахисник до кінця гри, box-to-box або так, такий, який може зіграти і опорного півзахисника, збирайте, не думаючи, тут в нього ще і трейти деякі цікаві є, на удари нема, на жаль, але Dives into Tackles вважається гарним трейтом для гри в обороні, плюс Flair Passes, то він е, вкупі зі своїми статистичними показниками дев'яносто плюс в передачах буде ще й гарно роздавати. Топ-картка, сто відсотків раджу до збірки. Наступні С Б Ч, які ми отримали вже для вас вчора, так, це в нас Shapeshifter Crafting Upgrade, я вам про них розповів, і Silver Shifting Upgrade. Це потрібно для того, щоб крафтити перше, так, це все буде в лайфхаці під відео. І ми отримали нову картку Вітіння, нам його зливали, і Ми всі, ну, особливо зливери, і я також думав, що це буде правий захисник, тому що в нього основна позиція центральний півзахисник, він там мав картку Future Stars, ну і в принципі така якась так опорника ще одного випускати, ну це буде те саме. В напад я не думав, що його поставлять, тим паче ще Упамекано, якого вже змінили так з захисника на нападника. Я думав, що це буде правий півзахисник, але йому викатили картку нападника і подивіться на ці стати. Неймовірна картка, так, треба, звісно, його тестити, ну але там в оглядах я вже дивився, і Inception задоволений, і в цілому в ком'юніті досить позитивні відгуки. Ці два СБЧ, Дзамброта і Вітіння, вони дуже залайкані, ми це на Футбіні потім подивимось, коли будемо маркет аналізовувати. Купа player trait ів, всі основні, так, outside foot shot, finesse shot, long shot taker, flair. Тобто він може грати вас будь-де, в нього навіть є захисні деякі здібності, так, work rate high, medium на оборону, навряд чи ви зможете його гарно використовувати як центрального півзахисника в схемі чотири два три два один. Хоча можна спробувати як того самого Упамекано, нарікань особливо я не бачу. В атаці він може зіграти будь-де. Стосовно стилю зіграності, Inception йому радив Hunters для того, щоб пробустити а, дистанційну швидкість і максимізувати його удари. Але особисто мені здається, що можна спробувати і Hawk, тобто дати йому плюс чотири до Sprint Speed, прокачати його удари і дати трошки фізики, тому що сили та агресії, чесно кажучи, не вистачає. двісті сорок п'ять тисяч коштує СБЧ на даний момент, тому сто відсотків, якщо він вам в склад заходить, рекомендую до збірки, думаю, що ви не пожалієте. Це весь контент, який ми отримали останні два дні. Наразі пропоную, як завжди, перейти на Футбін і подивитись, як саме ці два хлопці в нас вбили взагалі весь маркет на своїй позиції. Подивимось промо команди шейпшифтерів, поговоримо про овернайти і все таке інше. Розпочати пропоную з того, що ми проаналізуємо, як саме ці картки СБЧ, Дзамброти та Вітіні вплинули на конкурентний маркет. Перш за все, в нас є Нікола Барелла, так, Італія, один з найкращих півзахисників своїй нації в серії А. Подивіться, що з ним вчора відбулося. Він коштував спокійно собі п'ятсот п'ятдесят тисяч монет, він дуже гарно тримав свою вартість, але виходить Дзамброта, він коштує триста дев'яносто, наразі триста дев'яносто два, він не відновився. Лука Модріч так само, вчора спокійно собі коштував триста сімдесят п'ять, в моменті був триста дев'ятнадцять, потім короткостроковий відскок, наразі далі падіння. Навіть ті картки, які не є конкурентами прямими стосовно там ліги або нації, умовний Педрі, так, ну, тобто навряд чи багато в нас в Ла Лігі італійців, задля того, щоб Дзамброту використовувати як лінк, як ікону до італійців. Але, тим не менш, Педрі вчора коштував шістсот тридцять — шістсот двадцять тисяч монет, падає до п'ятсот тридцять тисяч монет. Наразі він взагалі коштує чотириста шістдесят дев'ять, тобто картка втрачає двісті ка. Джуд Беллінгем, full meta картка.
так, версії команди року. Вчора він коштував один один, один нуль вісім, виходить С Б Ч вісімсот двадцять дев'ять тисяч монет. Так, трошки він відскочив дев'ятсот тридцять, але сьогодні йде поступове падіння. Чому так відбувається? Тому що люди дивляться огляди, люди бачать, що ага, ну, в принципі, навіть якщо зараз там цей Беллінгем коштує вісімсот сорок чотири, так, він втратив вже двісті, але я можу зібрати Дзамброту собі за там п'ятсот і триста використати для покращення ще там якоїсь позиції в своєму складі. Саме тому, чим далі ми йдемо, чим більше С Б Ч отримує позитивних відгуків від ком'юніті, тим дедалі гірше стає їх конкурентам по позиції. Так само давайте подивимось на те, що сьогодні здійснив взагалі Вітінья. Ну, він просто знищив де-факто Мбаппе, тому що Мбаппе коштував собі спокійно сто вісімдесят тисяч, впав до ста сорока двох, тобто сорок тисяч від так, ста вісімдесяти суми, там двадцять п'ять четверть картка втрачає, і це Мбаппе, це не аби хто. Джонатан Давід, версія команди сезону, він сьогодні був триста тридцять тисяч, в моменті двісті сімдесят дев'ять. Далі відскок до триста, далі падіння, зараз відскок, але я думаю, що його може очікувати доля того самого Бареля або Педрі. Я думаю, що він може ще нижче з часом піти, тому що С Б Ч на Вітінью отримує гарні відгуки. Бен Єдер триста одинадцять, його дно з чотириста тисяч, наразі трошки відскочив, так. А, тому що, ну, все ж таки є додаткові фактори, можливо, комусь французи потрібні в склад, або просто люди дограють вікенд-лігу, але тим не менш падіння, воно досить так, досить потужне. Навіть якщо ліга не конкурентна, Лаутаро Мартінес чотириста дев'яносто три, триста вісімдесят два. Наразі вони трошки відскочили, але є всі передумови, що завтра вони будуть падати. Роберт Левандовський з двісті шістдесят вісім до двісті двадцять три, цей не відскочив. Навіть Антуан Грізман, умовно, я взяв спеціально одну картку, яка коштує так дорожче, ніж інші конкуренти по позиції. один і вісім майже він там коштував, один сім п'ять, один сім сім, так, один п'ять сім шість, один п'ять шість його ціна наразі. І, ну, це просто двісті тисяч картка втрачає. Це те, що відбувається, коли в нас виходить гарне С Б Ч. Саме тому я вам завжди раджу продавати свої інвестиції до контенту. Так, якщо ви там інвестували в якісь дорогі картки, якщо ви бачите, що навіть інвестиція не спрацювала, але ви вірите або хочете вірити, що ну от вийде якийсь контент, можливо, там люди дограють вікенд-лігу, буде падіння, овернайт, але потім в понеділок маркет набере. Так часто буває, без, безумовно, але все залежить від E A. Вони можуть просто взяти і одним С Б Ч вбити просто, ну, навіть не одну картку, а цілий пласт маркету. Щоб подивитись, знову ж таки, на лайки, вісімдесят шість відсотків і в Дзамброти дев'яносто чотири відсотки. Якщо ви пригадаєте так сходу якусь картку саме в С Б Ч, бажано ікону, але будь-яку, нехай, яка мала більше лайків на футбіні від ком'юніті, напишіть мені обов'язково в коментарях, хто це. Я так і не можу Відразу пригадати, так? Тому, можливо, ви мені допоможете. Тепер давайте перейдемо до промо команди. А, значить, вона впала також через те, що сьогодні був фінал Ліги Націй, люди дивились футбол. Плюс зараз а, нема якогось шаленого відскоку, більш того, вона продовжує падати далі. Дивіться, я при вас так створив копію, оновив це такий метод, яким я порівнюю ціни на картки, щоб зрозуміти тенденцію. Все в голові тримати не будеш. Тобто Рюдігер чотириста сімдесят п'ять, зараз чотириста сімдесят, Райкард сто шістдесят вісім, сто шістдесят два, Ван Персі дев'ятсот двадцять дев'ять був дев'ятсот п'ятдесят, Депай трошки набрав, Франковський продовжує, ой, продовжує падати. І таким чином ви можете порівнювати ціни на картки для того, щоб за ними слідкувати. Це такий невеличкий лайфхак по футбіну. Як я думаю, маркет буде себе поводити в найближчі там, дванадцять годин. З того, що ми бачимо, сьогодні в суботу овернайти не спрацювали. Майже, тобто так, якщо по знижках там можна було когось заснайпити е- і продати, тоді так. Але я десь в нуль на них вийшов, тому що деякі картки снайпив там плюс-мінус по ціні маркету, і вони просто не набрали. Тому ми повертаємось до графіку, який в нас був, в принципі, весь період часу до тоців. Це коли у нас іде перший відскок овернайтів гарних з п'ятниці на суботу, тому що нові картки, тому що хайп, тому що люди зацікавлені. В суботу ми не трейдимо, ну особливо я, хіба там якийсь тільки fodder або дуже швидкі фліпи, якщо щось там у нас вийшло, market killer. І е, зараз з неділі на понеділок я все ж таки очікую ріст маркету, і я буду інвестувати. В мене там не так багато грошей, тому що я все ще тримаю свої тоци, але я буду інвестувати все, що в мене є, в цю команду. Більш за все, мені цікаві дешеві картки. Мені цікаві Франковське, Беккер, мені цікаві Орсоліні, вони гарно рухаються. Можливо, Райкард, мені цікавий Єро, особливо на позиції правого захисника. Він завжди був дорожчий, ніж лівий, а наразі вони обидва йдуть ціну фодеру. І також я придивився до Токо Екамбі, ну а Баї і Альварес, вони найдешевші в своєму рейтингу. Стосовно цін, то вже все, що ви бачите зараз, воно низько. І воно може піти ще нижче. Тому якщо ми говоримо про овернайти, то треба слідкувати за маркетом. Так, треба, коли ви прокинетесь, порівняйте, чи ціни змінились, чи ні. Але мені подобається плюс-мінус те, що ми бачимо. Втім, можливо, там Франковський буде сто п'ятдесят за годину, коли я там змонтую це відео, викладу його. Тоді я буду, звісно, стремитись до цієї ціни. Але там Беккер а, в діапазоні шістдесят п'ять мені подобається, Орсоліні тридцять сім мені подобається. Райкард сто шістдесят, напевно, сто п'ятдесят подобається. Ну, він трошки відскочив, але а, це близько до його дна. Він був двісті сорок шість тисяч монет. Так, вчора він там був двісті вісімдесят чотири, тому сто шістдесят по снайпу мені подобається. Франковський максимально близько до ста п'ятдесяти, але якщо не буде такого падіння, то я думаю, що і там сто п'ятдесят п'ять За нього це годиться. Єро це як найдешевший фодер дев'яносто другого рейтингу, там теж тридцять вісім тридцять сім по ставці. Баї нижче п'ятдесят, можливо сорок вісім сорок дев'ять по снайпу по ставці. Токо Екамбі, я думаю, що близько до шістдесят п'яти мене теж влаштовує. Тепер давайте проговоримо про рейтинг. Що стосується низького рейтингу, він досить сильно впав, тому що він не був актуальний, не був потрібен, і це для вас free money. вісімдесят другий по мінімалці, вісімдесят третій один і два навіть це подарунок, це просто безкоштовні монети. Якщо б для мене зараз монети щось вартували в цій грі, так, то, напевно, я б інвестував всі свої гроші в вісімдесят третій рейтинг, вісімдесят четвертий три і дві навіть тисячі монет мене повністю влаштовує, вісімдесят п'ятий по сім тисяч це подарунок, вісімдесят шостий нижче десяти це подарунок, вісімдесят сьомий дванадцять з половиною тринадцять також досить низько. Якщо ми говоримо про більш високий рейтинг, то він сьогодні не набрав, але і не впав. І тут є цікавий рух потенційний під завтра. Якщо все ж таки завтра ми отримаємо цю рулетку, то можливо вісімдесят восьмий по сімнадцять, вісімдесят дев'ятий по двадцять два двадцять три мені подобається. Я сьогодні снайпив взагалі на Алісона і Едерсона, я купляв їх по двадцять чотири п'ятсот. Чому я це робив? Тому що коли минулого разу в нас, в нас вийшла ес бе че на рулетку, це було в неділю, одинадцятого червня, і ми з двадцяти п'яти отримали ріст, ну, там, з двадцяти чотирьох шість, двадцять вісім і вісім, тобто чотири тисячі по футбіну. Де-факто, я думаю, це означає і всі п'ять-шість тисяч. Тобто тоді золоті картки вісімдесят дев'ятого рейтингу, вони вирісли. Якщо подивимось на того самого Кансело, так, і в той самий проміжок часу, чотирнадцять днів, і дивимось в неділю, з шістнадцяти полетів до двадцяти. Цей рейтинг також набрав. Тобто ці два рейтинги можуть бути е, саме такими системними, так, якщо вийде в нас завтра ес бе че на ікону. Я думаю, що так і буде. Тому мені подобається цей рейтинг. Якщо у вас великі бюджети, ви частину можете заінвестувати. дев'яностий рейтинг набрав, тому що вийшло ес бе че на Вітіню, люди збирають Замброту, там потрібні high-rate картки в збірці, і він набрав. Я особисто Ван Дайка сьогодні в день снайпив по триста, по тридцять тисяч і спокійно продав його по тридцять п'ять, по тридцять чотири сімсот п'ятдесят, він навіть вище зараз пішов. Ось у нього була ціна тут тридцять, він снайпився спокійно, і він полетів за рахунок того, що у Вітіні також є дорогі збірки. дев'яносто перший рейтинг, він особливо не так рухається. І тут Альварес, який дешевший на три тисячі, ніж будь-яка картка в своєму рейтингу. Як на мене, це easy купівля, тридцять одна тридцять дві тисячі по снайпу. На поточному етапі гри, я думаю, що у вас втратити гроші особливо нема варіантів. Якщо дивимося на хай-рейтинг, Карім Бензема тридцять шість, І набрав, але не дуже, бачите? Тобто оцей рейтинг дев'яносто перший, він під рулетку, яка була минулого разу, він спрацював не дуже гарно, не дуже файно. Але це не означає, що він спрацює або не спрацює таким самим чином цього разу. Якщо ми подивимося, різниця в дев'яносто першому та дев'яностому рейтингу не досить висока. Ну, Альварес коштує, по суті, дешевше, ніж будь-яка картка дев'яностого рейтингу. Як я особисто помітив, зазвичай, коли в нас був період тоців, то золоті картки набирали навіть більше, аніж тоци. Можливо, людям зручніше їх шукати, можливо, ще щось, я не знаю. Втім, мені подобається, напевно, по тридцять чотири тридцять, ну, бажано тридцять чотири цей рейтинг, або Альвареса, умовно, накупіть, вони всі в паках. Альварес по тридцять одній, це точно, надійно, тут тратити дуже важко. Також дев'яносто другий рейтинг, тут нас, якщо ми тридцять вісім снайпимо умовні, я думаю, втратити дуже важко. Є в нас Орсоліні, є Фернандо Єро, займайтеся, якщо вам це цікаво. дев'яносто третій рейтинг, ТОЦи в нас коштують і Клози п'ятдесят чотири. Чому важливо Клози? Тому що Клози — це ікона, це не ТОЦ, які коштують вище через те, що вони потрібні в умовах. А Баї коштує п'ятдесят, а наступний Терштеген навіть не ТОЦ, а оцей, так, фіолетовий, який особисто і не потрібен в збірках, він коштує п'ятдесят вісім. Тому Баї для мене також це досить безпечна купівля. Я б радив тим, хто хоче безпечних інвестицій, сконцентруватися саме на фодері, тому що ми бачимо, що фодер деякі низько картки, деякі набрали, але в них є потенціал для росту. Єдине, що мені не подобається, дев'яностий рейтинг, так, умовний Ван Дайк, вони високо. Якщо ми говоримо про то, це вони продовжують летіти в космос. Ви мене постійно питаєте, коли продавати, коли ти продаєш, коли, коли, коли. Даю відповідь на це запитання. Хлопці, якщо вас влаштовує прибуток, беріть гроші. Якщо ви постійно задаєте це запитання, якщо вам здається, що він може впасти, може вийти С Б Ч на гарант ТОЦа, їй може зробити все, що завгодно. Якщо ви не хочете втратити цей гарантований прибуток, то ви можете починати брати кеш. Тому що особисто для мене оця зона вже сорок шість, сорок сім, сорок вісім тисяч за ТОЦ-картку, це такий, знаєте, безпечний прибуток, де я можу брати гарантований кеш. Я продав кілька карток, які йшли вже по максималках сорок п'ять, на там десь сорок шість тисяч. Інші я поки тримаю, кручу їх по максималки п'ятдесят п'ятдесят п'ять, але якщо вони впадуть до сорока тисяч з виходом С Б Ч на гарант ТОЦа, для мене це не критично, я готовий до цих втрат. Я думаю, що я буду продавати завтра, коли вийде це С Б Ч на ікону, воно є в кодах гри, воно має з'явитися. Сподіваюся, що це буде завтра, тому що навряд її буде досить довго з цим ділом тягнути.
Але ви вирішуєте самі, я вам дав прибуткову інвестицію. Хто дивився ще відео саме спрямовано на цих тоців, заробив ікс два з картки, хто потім дивився, також заробив, але трошки менше. Тепер рішення за вами. Подобається прибуток, беріть прибуток. Не подобається прибуток, ризикуйте, але будьте готові трошки втратити. Друзі, на цьому, думаю, будемо закінчувати це відео. Я тільки побачив, що я всю частину футбільного з вами був знизу, а не зверху, як ви вже звикли. Але, думаю, це не страшно, перезаписувати це все діло вже о другій ночі я не буду. Пішов закуплятися шейпшифтерами, раджу вам гарного трейду. Побачимось з вами, коли побачимось. Все буде Україна, бережіть себе, па-па.